Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні ми з вами розкриємо, розпакуємо чергову перлиночку, ось таку колоду, яка називається «Світ Леонардо да Вінчі». І видавництво тут у мене АНК. Оригінал цієї колоди виходив під керівництвом, під видавництвом, під маркою Ло Скарабео. Але я придбала ось таку копію від АНК. Подивимося, що у нас тут є. У нас є тут два художники. Один з них зобразив старші аркани, інший попрацював над молодшими арканами. Ясин Гюзелєв. Мені здається, що він якраз старші аркани малював, але ми зараз подивимося і одразу зрозуміємо. І Атанас Атанасов, який подарував нам Таро Босха, теж від Ло Скарабео. А у Ясіна Гюзелева у нього є старшоарканник. От зараз не згадаю, як називається. В чорно-білому такому стилі. Я на нього задивляюся, поки що в мене його немає, але задивляюся. Так, рік тут вони не надають нам. Прекрасні образи, створені великим майстром Ренесанса, гармонійно вкладаються в мозаїку світу. Тож тут були використані фрагменти картин Леонардо да Вінчі. Ну, тож, давайте спробуємо подивитися. Так, ну тут взагалі про епоху Відродження і так далі, і так далі. Угу. В 92-му році були зроблені, в 1992 році були зроблені перші спроби створити серію Таро по творам Леонардо да Вінчі, величного майстра. І лише згодом, через 10 років, болгарський художник Атанас Атанасов запропонував своє бачення 56 молодших арканів. От ми з вами і розібралися, що саме Атанас Атанасов намалював молодші аркани, а Гюзелєв, відповідно, намалював старші. Угу. Так, ну добре, це я потім вже почитаю, тому що на ходу перекладати <laughs> теж не дуже зручно. Розклад. Угу. Ага, і значення тут, ну, як зазвичай, <laughs> в цій серії Таро, яка була від Ло Скарабео і згодом в копії Анк, зовсім малесенька, тут зовсім трішечки. Наскільки я знаю, тут не зовсім за Вейтом ця вся історія. Ну, Атанасов, він досить суттєво відходить від класики, наприклад, Таро Босха майже нічого спільного <laughs> немає з Вейтом.
Угу. Ну, тут у нас є мечі, є монети, тобто динарії, пентаклі, чаші, кубки, булави або жезли. Все класично, стандартно. Угу. Гаразд, року я не бачу, ну, Анк нам не пише рік, тому що це копія. І коли був створений оригінал, теж зараз я вам так сходу не скажу. Треба повернутися до каталогу, подивитися, але це досить стара вже колода, вона вже давно-давно подорожує світом. Так. Ось такий прекрасний зворот. Так. Ну, прекрасна якість Анк, дуже їх люблю за їхню якість, щоб там про них не говорили. Якість перевищує ціну у них, я вважаю, з огляду на сучасні реалії, коли імениті дорогі бренди іноді роблять гіршу якість. А тут завжди знаєш, що отримуєш. І, ну, наскільки я дивилася, то мені здалося, от з галереї, які я переглядала, кілька таких оглядів горталок переглядала, і щоб зрозуміти все ж таки, чи варто переплачувати за оригінал, і, ну, побачила, що особливої різниці в якості зображень я не помітила. Ну, я думаю, що, звісно, вона буде з оригіналом, але іноді вона буває більш суттєвою, іноді вона буває майже непомітною. Так, Таро Леонардо да Вінчі. Тут у нас є перелік, що там у нас, які є ще у цього видавництва колоди. Боже, тут ідеальний зріз, гладесенький просто. Так, чому я взагалі вирішила придбати цю колоду? Чесно кажучи, ну, раніше вона мене особливо, ну, не те, що не приваблювала, нейтрально я до неї ставилася. Але нещодавно в мене з'явилася ось така прекрасна книга Алли Аліції Хшановської «Таро Карма». І тут дуже детально розбираються кармічні розклади, кармічні історії, як можна взагалі оці всі теми карми, переродження, кармічних вузлів і так далі, як їх можна через призму Таро подивитися. Ну, тут є розклади і тут є значення. Ну, відносно значень, знаєте, як? Ну, не те, щоб тут можна сперечатися, просто це, ну, погляд авторки, погляд тарологині, так? І вона саме для опису значень використала оцю колоду. Наприклад, Зараз, зараз, зараз. Ну, ось, наприклад, ми бачимо, ось вона описує, є картинка. Я не знаю, тут нема пояснення, чому саме ця колода. Для мене це була загадка. І вона навіть там, я з таким, ну, не так просто я взагалі вияснила, що це за колода. Я побачила, ну, спочатку не могла зрозуміти, от перший аркан, я не змогла його впізнати. Потім, коли дійшла вже <laughs> до Папеси, тоді вже почала здогадуватись, що десь я це бачила і згадала про цю колоду. Тож, відносно значень, я їх ще розглядаю, але я зрозуміла, що все ж таки було б непогано мати наглядно цю колоду і на ній пропрацювати розклад кармічний, тому що я кармічні розклади роблю і робила ще, ну, якби до цієї книги. Її взяла якраз саме тому, що мені захотілося розширити і поглибити ці знання. І я, ну, опираюся, скажімо так, на свої значення в цьому розкладі, на класичні плюс свої напрацювання. Але я хочу просто спробувати, знаєте, так, проекспериментувати, тобто взяти цю колоду, зробити за її допомогою ось ці розклади, які тут дані, і подивитися, чи будуть відіграватися саме в мене ці значення, які дає авторка. Вони можуть в більшій мірі відіграватися, можуть в меншій мірі, можуть взагалі мені не підійти. Це ж все може бути по-різному, розумієте? Але мені здалося дивним, ну, якось здалося трошки недоречним порівнювати значення, які даються, ну, якби по цій колоді, з класичною колодою. Ну, тобто я якийсь такий дисонанс тут відчула, тому вирішила цю колоду придбати і спробувати. Ну і знову ж таки, коли я почала нею більше цікавитися, трошки про неї читати, вона мені дуже сильно сподобалася. Ну, хоча я не знаток мистецтва, не знавець і, коротше, дивимося. Тобто, зрозуміло, що тут фрагменти картин Леонардо да Вінчі, які, ну, там, за допомогою сучасних пристроїв домальовані, там, зроблені в той аркан перетворені, який ми з вами бачимо.
Ось вам шматочок тайної вечері. Тут навіть на одному зі старших арканів буде, ну, власне, на коробочці він є, буде автопортрет самого Леонардо у відображенні дзеркала. Ну, цього на картині не було, це вже було потім додано на картину. Колода матова, вона, ну, лише легесенький відблиск має, але гарне покриття. І мені дуже подобається такий пастельний фон. І кольори самої колоди. Зазвичай я люблю яскраві колоди, <laughs> але знову ж таки, я люблю різноманітні колоди. І головне не колір, а головне вся стилістика. Вау, тут жезлів який. Тож для мене, знову ж таки, повертаючись до книги, для мене залишилося загадкою, чому пані Хшановська обрала саме цю колоду. Ну, можливо, просто їй інтуїтивно от, да, пішла ця колода на пропрацювання кармічних розкладів. Але, якщо чесно, мені б хотілося якесь пояснення, чому саме ця колода зображена, чому не класика, чому не власна колода, але в неї ж є і своя колода Таро, Таро Хшановської, так воно і називається. Ну, можливо, на той момент написання книги ще не було в неї колоди. Я не знаю, чесно кажучи, не звіряла по рокам. Ну, мені, чесно кажучи, просто цікаво. Мені б хотілося хоча б маленьке пояснення, чи то вона просто рандомно взяла колоду, яка їй здалася естетично привабливою для того, щоб розмістити ці аркани в книзі. Так? Можливо, і такий варіант.
Але мені реально цікаво, чому вибір саме на цій колоді зупинився. Вау, прям як дракон якийсь. Мені здається, це теж фрагмент з «Тайної вечері». Ну, здається. Я не впевнена, знову ж таки, я, на жаль, на мистецтві так дуже добре не знаюся, як хотілося б. Пам'ятаю, як в університеті, коли я вчилась, стала дуже популярною книга «Код да Вінчі», Ден Браун, автор, згадала. І її тоді, ну, я не знаю, чомусь, чи то її не було тоді ще в вільному доступі, чи то вона дорого коштувала. Коротше, я не пам'ятаю, але хтось приніс її в роздрукованому варіанті, і вона в нас просто обійшла, якщо не пів групи, то всю групу. <laughs> І я була в такому захваті від цієї книги. Я пам'ятаю, що я ходила в бібліотеку і в велику бібліотеку Короленка, і шукала ці альбоми з репродукціями картин да Вінчі. Прямо, ну, коротше, в мене був прямо шлях Шерлока Холмса, знаєте. <laughs> Або шлях Пуаро, не знаю. Ну, тобто, я прям досліджувала, досліджувала, мені ці всі теорії змови, вони мене так захопили і до сьогоднішнього дня не відпускають. Далі ми бачимо старші аркани. Атанас Атанасов закінчився у нас, <laughs> починається Гюзелєв. І все ж таки ми бачимо трошки відмінність. Ну, взагалі мені дуже подобається стиль Гюзелєва. Можливо, все ж таки старшоарканник варто придбати, не знаю. Він дуже красивий, там все просто, ну, поки що. Я дивлюся в його бік, але поки що не придбала. Ось цей аркан, який на коробочці зображений, про який я вам говорила. До речі, 8 справедливість, а сила 11.
Ух ти, диявол який. Вежа. Не зірка, а зірки. Цікаво. Місяць. Сонце. Страшний суд. Тут теж, здається, Янгол — це одна з однієї картини, а оця вся історія — це взагалі інші якісь нариси. Світ. Яєчко розколоте. І прекрасна пані. Краса, прекрасна колода. Так, ви знаєте, дуже рада, що, ну, я не сумніваюся, що Ло Скарабео того часу теж гарна якість і все прекрасно, але, ну, мене повністю влаштовує ця копія повністю, і вона прекрасна. За якістю абсолютно мене влаштувала. Так, ну, спробуємо все ж таки запитати. Представся, будь ласка. Спробуємо познайомитись. Представся, будь ласка. Так, ну бачите, така нібито як материнська енергія, жіноча, ну, більше материнської такої. Угу. І працьовита. Кубкова, вона дуже кубкова, водна, така м'яка, ну, дійсно відчувається дуже м'яка енергія, не мечова, але кубкова. Хоча вона готова до роботи. Тут у нас лицар, лицар – це у нас завжди перспектива, амбіції. Добре, як колода бачить мене? <laughs> Таких колод страшнувато запитувати, але що поробиш, посміємося, якщо що. Тож, угу, дякую. Дитятко таке, двічка пентаклів. Угу. Дитятко, яке ще не визначилось. Ну так, для мене ця колода дійсно непроста. Не можу її назвати прямо дуже складною, але й не можу сказати, що прямо її можна одразу взяти в роботу. Мені здається, все-таки трошки треба її повивчати.
Трошечки, трошечки, не знаю, поганяти по питаннях. Ну, МБК тут явно буде замало, тут треба буде якісь серйозні огляди подивитися або щось таке. Ну, коротше, повивчати цю колоду, порозглядати, знову ж таки, картини майстра, подивитися, з якої картини що було взято. Мені здається, це дуже цінна буде інформація для того, щоб працювати. Ну і туз мечів у нас на фоні, тобто ясність розуму, а тут у нас як Георгій Побідоносець, знаєте, зображений нібито прототип такий, який разить ворогів своїм списом. Тобто, з одного боку, ага, двійка, все ж таки двійка. Все ж таки двійка. Навіть не скажу, що це про учня, але щось таке мені пішло, що більше вона мене бачить таким учнем, ще не магом, але людиною, яка стоїть на роздоріжжі і думає, якби, що їй з цими знаннями, як їй адаптуватися або адаптувати це під себе. Так воно і є. Тобто, з одного боку, видимість така, що нібито людина така собі, ну, я не знаю, про себе так нескромно казати, ну, нібито така мила і добра, але <laughs> насправді, якщо, як ото кажуть, хто до нас з мечем прийде, той від меча і загине. <laughs> Ну, от, пальця в рота не клади. Ну, десь так воно і є, в принципі. І що це у нас? Угу. Так, ну гаразд. Я ще хотіла щось запитати в неї, запитати, запитати. Навіщо ця колода прийшла до мене? Все ж таки, хоч я її з конкретною метою купила, але все одно запитаю. Навіщо прийшла? З чим прийшла? Розкажи. Щось не хочу розповідати. А що таке? Це в мене руки пофарбовані маркером, бо я сьогодні <laughs> фарбувала колоду. Ну і, звісно ж, вирішила ще й руки собі пофарбувати, випадково, звісно, <laughs> жартую. Ну і подумала, що це все ж таки не привід не знімати для вас відео. Ну, дійсно, майстерно пофарбувала. Нескромно, знову ж таки, але...
Тож, навіщо, з чим прийшла? Угу, дякую. Вісімка жезлів. Вісімка булав. Вісімка жезлів. Щоб попадати точно в ціль, тобто вона реально, ну вона для конкретної мети була придбана, мабуть, оце вона мені і показує. Лицар Пентаклів також. Для вивчення, опрацювання конкретної книги для конкретної цілі, конкретної мети. Угу. Ух ти. Але щось вона мені не дуже прояснить, да? Чи вона ну, якби... Чи досягну я за допомогою цієї колоди своєї мети з цією книгою? Давайте отак. Ха. <laughs> Ну, загалом так. Загалом так. Угу. Я зрозуміла. Тобто, чи дійсно ця колода буде відігравати ті значення, які надані в книзі по кармічним розкладам? Ні. Ну, в мене є якесь передчуття, якщо чесно, що ні, але вирішила перевірити. Ну і попутно познайомитися з <laughs> ще однією колодою. Ну, гаразд, будемо дивитися. Гаразд. Ось такий сьогодні, ну, не можу сказати, що це огляд, тому що все ж таки я тільки знайомство з колодою, ось таке знайомство з колодою. Давайте так його і будемо називати. Додаткова карта у нас одна, вона ж рекламна. Поки що я її залишу, закриватиму нею колоду. І ось така прекрасна колода. Якість чудова, мене все влаштовує, все, я задоволена дуже сильно. Дякую вам за перегляд. Ну і користуйтеся наводкою, лайфхаком. Чудова книга, хто теж цікавиться такими розкладами для себе або для кверентів, будь ласка, дуже-дуже крутезна штука. Відносно значень, поки що, знову ж таки, в мене є питання, тому що, ну, це все індивідуально. Не питання до автора в жодному разі. Просто я вважаю, що це дуже індивідуально. Те, що в одного програється так, в іншого може програватися абсолютно по-іншому. Але розклади цілком крутезні. Дякую вам, до побачення. Побачимося у Задзеркаллі.